В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами святкуємо Хрестопоклонну неділю, престольний праздник Кафедрального собору в Ужгороді, а також свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. Сьогодні праздник таїнства, праздник тайни. І от ми сьогодні співаємо і почитаємо праздник Пречистої Божої Матері і Благовіщення і восхваляємо слідуючу стихірою. Совет предвечний открывая тобі отроковица. Совет Пресвятої Тройці открывая їй, Архангел Гавриїл предста, благовіствує Пречистій Діві Марії, що вона стане Матір'ю Божією. Господь милосердний зняв поношення із батьків Пречистої Діви Марії, Йоакима і Анни, як вони трилєствуючу отроковицю залишили в храмі Божим. По совіту священників Ветхозаветного храму вона була обручена дальньому родственнику Іосифу, який мав вісімдесят років, старець Іосиф, щоб сохранити дівство, але щоб він був мнимий муж, попечитель і защитник її дівства. Матір Божа неодноразово являвся Архангел Гавриїл. І коли Благовіщення сьогодні свідчить нам про те, що Архангел явився, вона не настрашилася. Вона сховалася. Пречиста Божа Матір слухала уважно слова. «Радуйся, благодатная, Господь з тобою». Здивована таким необичайним приветствием Архангела, вона спиталася, що сіє за цілування, пише нам Євангеліє. І Архангел відкриває їй тайну, тайну древнього совета Пресвятої Тройці. Говорячи про те, що ти родиш сина, наречеш ім'я йому Ісус, який стане Спасителем світу. Здивована словами Архангела, смиренно відповідає Пречистая Божа Матір, говорячи, а як це може бути, якщо я мужа не знаю? Відповідає їй громогласний Гавриїл Архангел, Дух Святий найде на тя й сила Вишнього осінить тя, тому й рождаємо від тебе є от Духа Святого. Архангел відкриває ще одну тайну. Ми в Євангелії чуємо, що мамина рідна сестра, вони були двоє дочері священника Матфана.
І от Єлизавета також зачала в чреві, і коли ісполнилося їй шість місяців, то Матір Божія, це Івана ми читаємо постійно Богородичним праздникам, іде в гори, в горну Палестину, во град Юдов, і вніді дом Захарин і целева Елізавет, і совершається надзвичайне, яке тільки може бути в світі. Коли Пречиста Божа Матір прийшла до Єлизавети, цілуванням зустріла її, і щось сталося необичне. Взигрався младенець в чреві її, Елізавети, і сповнився Духа Свята Елізавети рече, і що сіє, яко прийшла Божа Матір до мене, взигрався младенець в чреві моєм. Пречиста Божа Матір говорить слідуючі слова: «Величить душа моя Господа, і возрадувався дух мой о Бозі спасі моєм, ибо отныне ублажат мя всі роди». Ублажаєм, величаєм, прославляємо, поклоняємося Пречистої Діві Марії, тому що сьогодні начало нашого спасіння, праздник Благовіщення. Я вітаю вас сердечно всіх з праздником Благовіщення Божої Матері. Сьогодні на середині винесений крест Господень, і ми поклоняємося чесному древі на середині поста. Не так давно ми з вами починали піст, читали покаянний канон, вторили Андрею Критському і взивая до всемогущого Творця і Бога, щоб восстала наша душа от сна. Зараз середини поста. Постарайтеся як можна частіше сповідатись, причащати святих Христових тайн. Посилаємо честь, хвалу і благодарення всемогущому Творцу і Богу за його великі благодіяння, які ниспослав нам Господь милосердний в нашому житті, за те, що Господь з нами, допомагає, укріпляє, благословляє наш рідний український народ, наші Збройні Сили України, наших героїв. І даруй, Господи, нам перемогу над ворогом, даруй нам, Господи, милість свою, даруй нам, Господи, щоб Церква свята укріпилася і укріпляється своєю благодаттю, своєю силою, силою животворящого древа Господнього, а також молитвенним предстательством Пречистої Божої Матері. Амінь.